Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Я хочу закликати всіх нас до молитви перед нашим Богом. Будемо молитися. Господь і Бог, благословене ім'я Твоє святе. За Твоє Слово ми Тобі щиро вдячні, за Твої заповіді, за те, що Ти наперед звістив, те, що має статися. Господи, дякуємо Тобі, що Ти переможець, Ти той, який переміг зло, гріх лукавого. Господи, благослови нас сьогодні. Через Слово Твоє говори до нас. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення книги Об'явлення, 14 розділ, розділ, який йде перед останніми чашами, як будуть виливатися на землю гніву. Розділ, який дещо наперед нам говорить, що має статися. Апостол Іван описує те, що йому було показано. Господь показав йому переможців, 144 тисячі, які на Сіонській горі з Агнцем. Вони співають переможну пісню. І перед останніми чашами гніву Господь посилає ангелів своїх, які звістять вічну Євангелію. Якби останній шанс, останній заклик навернутися, визнати Бога як Творця, боятися Його, визнати Його владу, покоритися Йому і Його прославити. Не визнати владу Антихриста, прийнявши печатку, або визнати свою відданість йому. Тому 14 розділ Іван нам описує про те, що йде на землю у більшому гніві. Гнів Божий виливається на землю. І з кожним часом він підсилюється і підсилюється, аж коли прийде фінал, тобто вилиття семи чаш. І тоді зацарює наш Господь. Сьогодні ми з вами пройдемо 14 розділ з 14 вірша до закінчення цього розділу, тому я хочу, щоб ми разом прочитали його. Книга Об'явлення, 14 розділ, 14 текст. «І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп.
І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів: «Пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі». І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. І інший ангел, що мав владу над вогнем, вийшов від жертовника, і він гучним голосом кликнув до того, хто мав гострого серпа, говорячи: «Пошли свого гострого серпа і позбирай грона земної виноградини, бо грона її вже доспіли». І ангел кинув додолу серпа свого і зібрав виноград на землі, і вкинув велике чавило Божого гніву. І потовчене було чавило за містом, і потекла кров із чавила аж до кінських вуздечок на 1600 стадій. Іван, апостол, описує нам те, що він бачив. І він починає 14-й вірш цими словами: «І я глянув». В цьому відрізку Писання нам зображені жнива і збір винограду, який різнився у часі і різнився з ціллю, з якої збирали, або результат плодів, що виробляли під час жнив і що робили із винограду, коли чавили його. І різні тлумачення є на цих дві події, які бачив Іван. Перша, про яку ми будемо говорити дослівно, вказує на жниво. І багато тлумачів кажуть про це як позитивну подію, що буде зібране зерно, тобто спасенні, будуть зібрані самим Ісусом Христом. І потім будуть нечестиві зібрані і потоптані у чавилі гніву. Ми хочемо висвісти цих дві думки для того, щоб ви, шановні слухачі, могли порівняти їх і самі досліджувати ці місця Писання. І, як завжди, Писання, воно пояснюється Писанням. Ці події не просто стоять окремо, але про ці події говорили пророки старозавітні. І сам Христос говорив про жнива, про кінець віку. Тому 14-й вірш. «І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина». В моєму перекладі людський син з великої букви вказує на не просто особу у вигляді, а вказує на особу Ісуса Христа, таке, який він був зображений у книзі Даниїла, 7 розділ, там 13-14 вірш. Аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський. Тобто, син людський, коли про нього читали євреї у книзі Даниїла чи в інших книгах, вони розуміли, що це Месія. Тому тут він таким і зображений. І що він мав на голові? Він мав на голові золотого вінця. Вінця володаря, той, якому дана певна влада. І він не просто сам ішов, а тут написано з хмарою, тобто у славі. Так як він зображений при події переображення, коли він війшов в хмару, Божу присутність, в славу Божу. І коли Ісус навіть розказував учням про останні дні, події на цій землі, історії людства, в 24 розділі Матфія, 30 вірш, він так само там казав, що побачить Сина Людського, що йтиме на хмарах. І знову Ісус цитує місце із Даниїла, коли він говорить це при суді, перед своїм розп'яттям євреям. Він каже, що ви побачите Сина Людського. Давайте ми з вами навіть відкриємо Матфія, 26 розділ і 63 вірш. Ісус же мовчав, і первосвященник сказав йому: «Заприсягаю тебе живим Богом, щоб нам ти сказав, чи Христос ти, Син Божий». Тобто, чи ти Месія, чи ти помазаний, чи ти той, якого ми чекаємо. Ісус відповідає, 64 вірш, промовляє до нього Ісус: ти сказав, так, ти точно говориш, я згідний з цим. Це вираз правильний. Тобто, так. А навіть повім вам, відтепер ви побачите людського сина, що сидітиме праворуч сили Божої і на хмарах небесних приходитиме. Він цитує перед первосвященником Каяфою і перед тими, хто його судили, Даниїла. І каже, ось наступний раз ви мене таким побачите, коли я не буду тут зв'язаний перед вами, чи стояти як підсудний, але я буду йти і сидіти праворуч сили Божої і на хмарах небесних приходити. Тобто я славою Божою буду приходити. І тут так само він зображений, як той, хто сидить на хмарі. 15 вірш. І інший ангел вийшов із храму. Вийти з храму. Храм – це не просто храм тисячолітнього царства або храм, який буде відбудований при останній сімці років, бо храм великої скорботи, але храм на небі, де присутність Божа. Якби ангел виходить з владою, авторитетом Божим. І що він каже? Гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів. Тобто він не наказує Христу, а він як посланець виголошує, що має статися. Що він каже, хто на хмарі сидів? Пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати дозріло бо жниво. Тобто цей час останній жнива, він прийшов. Зроби це. І тут знову ми чуємо гучний голос. Кожен раз, коли події змінюються радикально, ми чуємо гучний голос. І дуже часто він лунає із неба або із храму. Як ми читаємо Об'явлення 11 розділ, 19 вірш. «Розкрився храм Божий на небі, і ковчег завіту його відкрився». Тобто ми бачимо, що події змінюються і проголошується про те, що серп може бути посланий. Серп – це для того, щоб жати або зрізати пшеницю, або зернові культури, який був дуже гострий, ручку мав, як правило, дерев'яну, а саме лезо залізним. Сказано було, що настала година пожати дозріло бо жниво землі. Тобто все вже дозріло. І коли ми беремо, порівнюємо з іншими місцями Слово Боже, це може бути в розумінні жата святих, пшеницю. Так ми читаємо в Матфія, 13 розділ, 39 там, по 41 вірш, я прочитаю пізніше, але це означає, що ось година настала. Дозріли як праведні, так і нечестиві. Христос в своїй притчі в 13 розділі про це говорить, коли він говорить про кукіль і про пшеницю. Давайте звернемось Матфія, 13 розділ, і ми візьмемо із саме пояснення цієї притчі. Це з розділу, де Христос про Царство Небесне говорить 7 притч, і одна з них про кукіль. 36 вірш 13 розділу. Тоді відпустив він народ і додому прийшов, і підійшли його учні до нього і сказали: «Поясни нам притчу про кукіль польовий». А він відповів і промовив до них: «Хто добре насіння посіяв, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, кукіль – син лукавого. Ворог, що всіяв його, це диявол, жнива – кінець віку, женці – ангели. І як збирають кукіль і палять у вогні, так буде наприкінці віку цього». Тобто син людський дає знака. Голос з храму, ангел як вісник, син людський пускає серпа, і ангели це роблять. 41 вірш. «І пошле людський син своїх ангелів, і вони позбирають із царства його всі спокуси тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненої, буде там плач і скрегіт зубів. Тому праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця, хто має вуха, нехай слухає». Жнива – це кінець віку. Як би ми не розуміли, чи це пожиття злих, як цей кукіль, чи це добрих, але саме жниво говорить про кінець. Настав цей час. 16-й вірш. І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. Тобто закінчено все. Навіть можемо порівняти цей розділ 14 із 7, який нам дещо наперед говорить, що ось гнів Божий наступає, жниво наближується, тому Господь посилає ангела, який поставить печатки на вибраних його, 144 тисячі. І це сьомий розділ Об'явлення. І вже в 15-му це жниво стається. І Господь робить свою справу. 17-й вірш. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа або ножа для зрізання винограду. І інший ангел, що мав владу над вогнем, вийшов із жертовника, і він гучним голосом, говорячи: пошли свого гострого серпа, позбирай грона земної виноградини, бо грона її вже дозріли. Тут інше зображується нам подія. Це зрізання винограду. Це, як правило, ставалось восени, і ми можемо це зв'язати навіть цього ангела, що мав владу над вогнем, із тим, що стається в 6 розділі 9 вірш, зняття п'ятої печатки. Побачив під жертовником душі побитих за слово, які говорили про помсту. І, можливо, це виконання прохання їхнього. Господь сказав: почекайте, ще наступив цей час. Але ось час цей настав, коли нечестиві будуть зібрані і проліється гнів над ними. І інший вийшов із храму, що на небі, мав гострого меча. І він це зробив. В 18 вірші, 19 вірш. І ангел кинув додолу серпа свого і зібрав виноград на землі, і вкинув велике чавило Божого гніву. Чавило ми уявляємо, якби простими словами, щоб ми мали уяву, якби басейн, який без води.
різного розміру, куди вкидали весь виноград і по ньому топкалися. І цей басейн мав якби вихід, коли це весь виноградний сік він стікав, мав отвір знизу і переходив в іншу посудину, в іншу місткість. І вже тоді з цього виноградного соку робили чи вино, чи виноградний сік, чи ще інші продукти. Ми не будемо на цьому зупинятися. Але в Слові Божому топтання чавила говорило про те, про гнів Божий або суд над нечестивими. Ми читаємо Ісаї, 63 розділ, там з 1 по 3 вірш. Можемо навіть заглянути туди. Перший вірш. Хто це гляде із дому у шатах червоних із Боцри? Хто той пишний у вбранні своїм? Тут все з великої букви. Той своїм вказується на вищу особу, на Господа. Величі сили своєї врочисто гряде. Це я, що говорить у правді, що владний спасати. Другий вірш. Чого ж червона одежа твоя, а шати твої, як у того, хто топче в чавилі? Третій вірш. Сам один я чавило топтав, і не було із народів зі мною нікого. Я топтав їх у гніві своїм, чавив їх у люті своїй, бризгав їх сік на одежу мою і поплямив всі шати мої. Бо день помсти у серці моїм, і надійшов рік мого викуплення. Ісая описує день гніву Божого. Чавило – це де гнів виливається. І саме сік виноградний зображав якби людську кров. Тобто в Слові Божому нам вказується на те, що чавило – це де Господь в гніві своєму карав. Навіть плач Єремії, перший розділ, 15 вірш написано: «Я у чавилі стоптав Господь дівчину, Юдину дочку». Коли він судив Юдею, він так само топкав у чавилі. Прочитаємо ще Об'явлення, 19 розділ. Так само нам говориться про чавило. 19 розділ і з 15 вірша, де Син людський зображений, Ісус Христос. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом. І він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. Він той, який буде чинити суд. Про це апостол Павло говорив в Атенах. Говорили апостоли в інших місцях. Коли вони зображали гнів Божий і суд над народами, вони говорили про чавило. Господь зробить свою справу. Він буде топтати, він завершить справу суду. 20-й вірш.
І потовчене було чавило за містом, і потекла кров із чавила аж до кінських вуздечок на 1600 стадій. 1600 стадій – це приблизно відстань самого Ізраїлю від півдня на північ. І це чавило буде за містом. День гніву Божого. Чи це говориться нам про битву Армагеддону, коли Господь закличе туди всі народи і звершить над ними суд? Чи це буде фінально, коли Господь звершить суд і доконає над всіма народами, і Він скаже: достатньо, ось я поставлю свою правду. І настільки це буде великий суд, що тут описує, що кров відчавила до кінських вуздечок. Тобто говориться про великий суд. Ми не будемо вдаватися в деталі, як це багато, чому так багато, чому на такій відстані. Але говориться про чавило великих розмірів. Не маленьке, як було при кожному винограднику, але чавило в розмір цілої нації. І Господь це зробить. Шановні брати і сестри, слухачі, ось так завершується 14 розділ, який нам описує про жнива і про збирання винограду. І останні вірші говорять про гнів Божий, який буде на всі народи, і він це зробить. Про це він говорив через Захарію, через Єзекиїля. І, як я вже читав, 19 розділ, Христос сам буде судити, відповідальний буде, Він буде топтати. Він це зробить, Він виллє суд. Де ми будемо при цьому суді? Чи ми будемо збоку з ним разом, як церква, чи ми будемо тими, над ким буде звершатися суд? І тому на суд Божий ми не можемо прийти самі своєю праведністю. Ми будемо засуджені. Але коли ми приймемо праведність Христову, приймемо Його як Спасителя, то ми будемо виправдані. Хай Господь благословить кожного з нас, хай ім'я Його прославиться. А зараз помолимось. Амінь. Господь і Бог, Твоє ім'я благословене. Ти твердиня наша, Ти наша скеля, Ти добрий пастир. Дякую Тобі, що Ти нас вибрав, поставив і подав Твою благодать. Благослови раді Твоєї великої милості кожного слухача і нас, хто в студії. Хай Твоя благодать почине на кожному з нас, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.